Як казала моя мама, всі пригають і я пригну, тому всі знімають оцю маску, і я знімаю також цю маску. Це типу топ українських страв, на мій погляд. Давайте, поїхали. Млинці. Це вже треба, напевно, ставити. Там млинці, млинці. Я люблю таку штуку, я люблю її окремо, типу ці млинці без сиру і також разом. Ну, коротше, давайте 8. Піу! Тепер вареники. Вареники такі, як намальовані з якимись там вишнями, це все я не люблю, солодкі не люблю. А сир, картоплю також. І капуста — це взагалі бомба ракета, і шкварочками просто бусинка. Номер, давайте, я не знаю. Мені здається, що там ще буде щось смачніше, давайте 2. Окей, далі. Сало. Сало люблю, особливо таке, як на картинці. Не просто, знаєте, сало таке якесь без нічого і шкурка та, якої вгризти не можна, не люблю. А от таке — це пісня з борщиком. Ма. Піу. Далі. Узвар. <laughs> 10. Піу. Борщ. Правильно? Борщ. Обожаю. Це, напевно, єдина перша страва, яку я, в принципі, їм. Тому номер давайте 1. 1, 1. Далі. Не люблю. Не люблю, не розумію, для чого їх закривати, тому що я їх все одно не їм. Все, 9. Пока. Далі, кутя. Також ложку з'їм, і то через те, що заставляють, не хочу, фу, не люблю. 7. Піу. Далі, далі, далі. Хрустики. Хрустики? Серйозно? Я думала, це такого не буває, типу якесь вигадане слово, 6, я такого не їла. Не знаю. Деруни. Обожнюю їм через день, просто сметанкою. Пісня полетіла на четверте місце. Далі. Далі, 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 далі. KFC. <laughs> Це має бути 11-те місце, чи яке там є, його немає, воно має бути там. Не знаю, давайте буде п'яте, але не заслужено, тому що торти я не люблю в принципі. Все, пока, не люблю, розстроїлась я.